Сьогодні була непроста тяжка ніч, тому що ворог почав застосовувати масово безпілотні літальні апарати. Основною ціллю це були лікарні. Дві лікарні в обласному центрі, обласна і дитяча обласна, і де ми зараз присутні, Краснопільська лікарня, куди прилетіло 7 шахедів, які точно били по цій лікарні, де знаходились в цей час 60 людей, 49 пацієнтів і 11 медичного персоналу. Мужні дії наших рятувальників, аварійно-рятувальної служби, це і працівники ДСНС, поліції, екстренки, які надавали допомогу. А головне, ворог застосовував декілька хвиль нальотів, і між цими хвилями люди діяли і рятували хворих. Частина людей знаходилась в бомбосховищі, була завалена внаслідок обстрілів, тому евакогрупи діяли мужньо, практично під нальотами ворожих безпілотників рятували людей. І як результат ми не втратили жодної людини. Зараз їм вже надається допомога, ми їх евакуювали в місто Суми, в наші лікарні, до речі, які теж сьогодні були під обстрілами. І зараз теж там проводяться відновлені роботи, і практично лікарні зараз заходять вже в штатний режим роботи. Будемо відновлювати те, що було пошкоджено. В цю ж ніч по населеному пункту Гройди, який входить до Краснопільської громади, теж здійснювалися обстріли ворогом. Внаслідок цих обстрілів загинула одна людина і дві людини поранені.